Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми.
Шановні присутні, сьогодні 1278-й день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Це літопис мужності України та історія народу, що не скорився. Це сльози матерів і гордість за синів і дочок, які стримують ворога. Велику ціну платить наш народ за свободу. Це серця, що зупинилися в бою, та незламний дух, який не здолати ворогу. Пирятинська громада у 34-й день незалежності України схиляє голови у пам'яті за полеглими героями-земляками. Сьогодні повертається додому на щиті ще один мужний воїн, який виборював право на незалежність та територіальну цілісність нашої країни і віддав за це найдорожче – своє життя.
18 серпня внаслідок ракетного удару по місту Слов'янськ на Донеччині обірвалося життя жителя Пирятина Володимира Бабіченка. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті як приклад справжнього воїна і патріота. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Володимира Бабіченка оголошується відкритим. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя Володимира Бабіченка, який поповнив лави небесного війська. Вічна і світла пам'ять тобі, воїне! Народився Володимир 15 лютого 1990 року у Пирятині. Навчався у міській школі номер 4. Вищу освіту здобув у Полтавському університеті споживчої кооперації України, який закінчив у 2011 році за спеціальністю торгівельне підприємництво. Проживав у Пирятині, працював у ТОВ сільськогосподарське підприємство «Комбікормовий завод» на посаді оператора, а згодом у філії ТОВ «Баришівська зернова компанія» менеджером із продажу сільськогосподарських запчастин. У 2021 році переїхав до Чернігова, де продовжив трудову діяльність у ТОВ «Техноторг». З початком повномасштабного вторгнення Володимир Бабіченко повернувся у рідне місто.
У вересні 2022 року у віці 32 років добровільно став на захист батьківщини від російських окупантів. Відтоді брав участь у боях на Сумщині, під Краснопіллям, згодом під Бахмутом та Кураховим Донецької області. Виконував бойові завдання на Лиманському напрямку. Володимир пройшов нелегкий життєвий шлях, але завжди залишався світлою і позитивною людиною, відкритим, чуйним, відданим родині та друзям. Батьки виховали сильного й щирого сина, який став справжнім патріотом, захисником своєї родини та України. У героя залишилася маленька донечка, дружина та брат, який і зараз стоїть на захисті батьківщини. Пам'ять про Володимира назавжди житиме у серцях рідних, друзів та всіх, хто його знав. Серпневий день не тішить і не гріє. В зажурених очах усе навкруг чорніє. Гірка сльоза скотилася на груди, і вітер жалібно розносить біль повсюди. Нависла туга й плине кача. Де жив земляк, там нині літо плаче. Лунають дзвони й пролуна молитва. У молодечому житті була остання битва. Остання битва за Вкраїну до загину. Остання битва за всіх нас і за родину. Остання битва. Він за волю йшов до бою. Схиляєм голови в скорботі. Честь герою. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Дорога сумуюча родина, шановні присутні, побратими, четвертий рік триває клята війна. Четвертий рік Україна омивається слізьми. Четвертий рік ми втрачаємо самих найдорожчих людей, що є в нашому житті. Сьогодні ми зібралися всі тут, на цій площі, в місті Пирятин, щоб провести в останню дорогу сина України, сина батька й матері, нашого земляка з вами, Володимира Бабіченка. Володимир Бабіченко, старший сержант Збройних сил України, до кінця виконав військовий обов'язок і до останнього подиху боронив нашу рідну землю. Так, він Сьогодні прийшов сюди на щиті, у День Незалежності, і дійсно віддав і душу, і тіло, поклав за нашу з вами свободу, за мирне небо, за майбутнє цієї держави, за батька, за матір, за свою сім'ю. Так не повинно бути, що такі молоді люди ідуть так рано з життя. Але війна, клята війна забирає від нас, з нашої громади, із серця, із сердець найдорожчих людей. Багато хто знав Володимира, багато хто товаришував, ходив до школи, жив з ним на цьому світі, ходив по цих стежках. Тепер його немає. Для нас з вами, ви знаєте, болить у серці. А як для них? А для них, для рідних, це рана на все життя. Рана, яка буде пекти вічно. Хочу звернутися до всіх. Давайте пам'ятати. Давайте пам'ятати про світлих людей, які є, були. Так, дійсно вже були у наших серцях. Бо вони будуть жити тоді, коли про них буде жити пам'ять. Хочу звернутися до рідних і близьких. Володимир Бабіченко був героєм. Від усієї громади співчуття вам. Дійсно, втрата непоправна. А Володимир – вічна пам'ять і вічна спокій. Слава Україні!
Слово має побратим Володимира Андрій Журавльов.
Вова был нашим братом. Он очень хороший семьянин. У него такая прекрасная дочь осталась. У нас много всего прошло за этот период службы с ним. Жаль. Тяжело. Я думаю, сейчас ему будет спокойно, хорошо. Он лучший. Спасибо. Извините, что так.
До слова запрошується колега Володимира Аліна Савка.
Мабуть, на жодній мові світу зараз не підібрати слів, які б втішили родину, близьких, громаду. Я Вовчика пам'ятаю, як він прийшов в перші дні, і такий, знаєте, щирий, усміхнений, веселий, сам позитив просто. Як я йому намагалась пояснити ті міни, кляті міни, яка з них протипіхотна, яка протитанкова, хоча сама тільки ось почала в цьому розбиратись, бо ми прийшли з цивільного життя. Невимовний біль. Вова завжди залишиться в нашій пам'яті як щира, світла, добра, чуйна людина. Він такий, знаєте, справжній, справжній воїн, герой. На жаль, така ціна незалежності сьогодні. Світла пам'ять Вовчику, співчуття рідним, честь.
Шановні жителі громади, будь ласка, підходьте на прощання з воїном Володимиром та вшануйте його пам'ять покладанням квітів. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Володимира Бабіченка оголошується закритим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.